Всіх вітаю в себе на каналі, і сьогодні е, хочу поговорити про ярмарки, де можуть брати участь як е, люди, які роблять щось творче і хочуть спробувати продати е, свою творчість саме на таких ярмарках, або ж люди, які просто виробляють якусь продукцію, не обов'язково, до речі, саме щось із розряду творчості, вони також приймають участь в подібних ярмарках і теж були би не проти побачити, що це, як і чи взагалі туди варто їхати. Для початку хочу таку коротко розповісти про такі ярмарки особисто, знову ж таки, з власного досвіду. Це ярмарки, місця такі, де паралельно, в основному паралельно ще відбуваються якісь заходи, концерти, виступи, можливо, там розіграші і так далі. А ярмарка в основному на таких заходах, знаєте, як додатковий захід якийсь, <laughs> знову ж таки, де люди можуть собі щось прикупити. А варто розуміти, що є як тематичні заходи, наприклад, там заходи і ярмарки, там, наприклад, дитячі, чи для тварин, наприклад, чи на якусь взагалі, там, наприклад, літню, чи осінню тематику, чи різдвяну тематику. Або ж є ярмарки, які не мають як такої загальної тематики, і вони збирають, наприклад, на заході ну, дуже різних людей. І тут а, варто, до речі, відразу хочу з власного досвіду сказати, що ось тут варто все-таки е, придивитися, е, якщо ви збираєтесь до тематич... на тематичну ярмарку, то все ж е, бажано, щоб ваша продукція, те, що ви робите, е, відповідала все-таки темі ярмарки. Е, Тому що ви можете робити щось цікаве, але, на жаль, на тематичні ярмарки, на тематичні ці заходи в основному приходять люди вже за якоюсь конкретною ціллю цієї ярмарки, цього заходу. І е, якась частина аудиторії, яка би теоретично могла би бути зацікавлена в тому, що ви робите, вона може просто туди не прийти. Тому що е, дуже часто організатори даних заходів, таких саме тематичних, вони не завжди акцентують або оголошують про те, що на ярмарках, наприклад, на заході будуть ще й продавці, наприклад, або люди, які займаються творчістю, і щось показують, будуть продавати щось крім тої тематики, яка заявлена у них. В основному вони будуть рекламувати ту продукцію тих продавців, скажімо так, які пов'язані з тематикою. Тому тут я би, скажімо так, вибирала так відповідно до того, що ви робите, або ж свою власну якусь творчість, власну продукцію уже для, для таких заходів підлаштовувала спеціально під дану тему. Тому що в основному організатори, вони відкрито відразу ж рекламують перед заходом, які товари, вироби в них можна купити, вони відразу оголошують, наприклад, що там буде різноманітний вибір, що там, наприклад, буде і фудкорт, де буде там їжа така от така, та, там сири, чи, наприклад, там м'ясна якась продукція і так далі. Вони відразу оголошують, що ви там можете і картину купити, і в'язаний виріб купити, і кераміку купити, і іграшки, наприклад, ручної роботи купити. Тут легше, і особисто з мого досвіду я починала саме не з тематичної ярмарки, на таких заходах легше, тому що туди приходить, приходять більше людей, які зацікавлені в якійсь різноманітності, або, наприклад, люди, які приходять подивитися цю ж різноманітність, що там буде. Тому особисто я би розпочинала саме не з тематичних ярмарок, а саме з таких, які не мають якоїсь прям певної тематики. Або, наприклад, ті, які позиціонують себе відразу як ті, які запрошують різних майстрів, різних виробників. І е, кожен їхній захід е, може, наприклад, приблизно мати якусь там, не знаю, весняну, наприклад, більш-менш тематику, але е, вони все рівно е, будуть розповідати, акцентувати на тому, що саме продукція на ярмарці буде різна. Тому, якщо от ми розглядаємо з самого початку от саме вибір заходу, куди зареєструватися чи куди подаватися, то все ж таки, особисто з мого досвіду, я би спробувала саме не з прям тематичних ярмарок. Звісно, якщо у вас ну, прям дуже якась така продукція на певну тему, тобто вона, наприклад, там одяг для собак лише, наприклад, чи одяг для дітей, і ви бачите ярмарку, яка присвячена саме цій темі, будь ласка, я думаю, що тоді все вдасться. Тому що, на жаль, у мене був <laughs> досвід і в деяких моїх знайомих, людей, з якими я спілкувалася, які Були на тематичних ярмарках і трішки відрізнялася продукція. І, на жаль, досвід був не дуже саме по, наприклад, якщо ми дивимося на це і зі сторони продажів, тому що, ну, зрозуміло, що люди прийшли більш в основному саме за якоюсь певною темою. Ось, тому тут великий ризик натрапити або на те, що ви не окупите місце, або взагалі, наприклад, вам не вдасться, не то що не вдасться, або, наприклад, буде менший продаж від того, що ви очікуєте, але тут варто пам'ятати, що все ж таки це лотерея. Люба тематична, не тематична ярмарка – це завжди лотерея. Ви можете як повністю продати майже все, чи все, а можете, наприклад, лише одне щось або декілька. І тут не сильно вгадаєш, не сильно зможеш зробити якийсь прогноз. Але все ж таки, особисто, знову ж таки, із мого власного досвіду, я би рекомендувала вибирати саме не якусь прям тематичну ярмарку. Якщо ми говоримо про те, яку продукцію, що нам вибрати саме, щоб з собою привезти, тут я би звернула увагу на те, знову ж таки, тематична ярмарка чи ні, тому що на тематичну ярмарку, якщо ви і реєструєтеся, то тут краще все-таки вибирати ту тематику ярмарку, під ту, під ту тему ярмарки, на яку ви їдете. Тобто, якщо це дитяча, то більше дитячої якоїсь продукції і так далі. Якщо ж це не прям якась тематична, то вибирати, виходячи з сезону, тобто чи це весна, чи літо, чи осінь, тому що якщо ви приїдете на літню ярмарку із в'язаними зимовими светрами, ну, навряд чи прям буде такий попит, якщо ви з цими ж светрами приїдете на якусь осінню ярмарку чи, наприклад, передріздвяну ярмарку. Також, якщо не брати до уваги, наприклад, якщо ми їдемо на ярмарку перед е, Великоднем або ми їдемо на ярмарку перед Різдвом, то е, із власного досвіду, знову ж таки, я би порекомендувала, можливо, навіть не всі якісь товари підлаштувати під цю тему, але додати декілька позицій е, от саме на тему цих свят. Тому що, наприклад, от перед Різдвом дуже багато людей беруть е, е, вироби саме на різдвяну тематику, або які пов'язані, наприклад, з зимою, зі святами зимовими, просто супер, наприклад, ідуть. Тому тут важливо це також враховувати. Також, якби, що ще могла б сказати на рахунок товару, враховуйте те, чи захід один день, чи захід два дні. Все-таки для початку, знову ж таки, я би вибрала захід на один день, тому що два дні може бути важко насправді. І товару самого, швидше за все, прийдеться брати трішки більше.
Враховуйте те, що площу самого стола із власного досвіду я б, наприклад, мабуть, навряд чи би прям завалювала товаром, прям коли все-все-все на кучу, але і коли просто, наприклад, напівпустий стіл, це теж, ну, таке собі. Я би спробувала, наприклад, вдома розрахувати приблизно скільки на таку площу стола, а, площ, а розмір стола завжди буде вказуватися навіть при реєстрації на ярмарку, та й потім вам також скажуть, ви можете перепитати в менеджера, який буде вас, вам казати, що і як, і ви собі вдома можете приблизно прикласти, скільки товару у вас поміщається. Це якщо брати із порад того, скільки варто брати товарів. Якщо два дні, я би, мабуть, взяла якусь, розділила би товар на якийсь основний, той, що був би на перший день. І якщо я, наприклад, продам щось більше в перший день, я би щось трішки доклала. Але, знову ж таки, особисто я навряд чи би брала прям все-все-все-все і прямо заставляла повністю весь стіл так, щоб там не було ніякого вільного місця, тому що е, в основному люди підходять і все ж таки будемо враховувати, що далеко не кожен, далеко не кожен буде стояти і розглядати повністю все. Е, але і до пустого стола також навряд чи підійдуть. Тобто ми розкладаємо товар так, щоб і око на товар падало, щоб людина могла тако приблизно швиденько це все оглянути, оцінити, але і не забагато, тому що в неї просто може все, скажімо так, концентрація на цих товарах просто розлетітися, і о, візуально це може, наприклад, навіть втомлювати або навантажувати дуже сильно. Також е, мені здається, що дуже важлива розкладка товару. Е, Пам'ятайте, що все-таки, коли ви стоїте, у вас стіл місце, і вас люди, наприклад, якщо один вхід на ярмарку, наприклад, і люди в основному заходять з якогось одного входу, то е, варто враховувати те, що сторона стола, яка до входу, де люди будуть заходити, вона буде швидше кидатися в очі людям, і люди будуть більше звертати увагу саме на ту сторону стола. Тому ви можете, наприклад, якісь речі, які би ви, наприклад, ви знаєте, що це притягує увагу, я би поклала, наприклад, на ту сторону стола. Е, також не забувати варто про підставочки різні, е, Про прикраси на стіл, наприклад, там на гірлянду на низ повісити, це також увагу притягує, чи взяти, наприклад, якусь скатертину е, такого кольору, яка би притягувала до себе, наприклад, там не білу, а, наприклад, там якусь жовту, <laughs> червону, зелену, там щось таке. Ми не говоримо там про прям яскраві кольори, якісь неонові, але щось таке, щоб виділяло. Але, або якщо, наприклад, скатертина біла, то прикрасити якимось, якоюсь гірляндою такою яскравішою, яка б також притягувала погляд, тому що це дуже важливо. Якщо, тому що якщо у вас буде просто біла скатертина і мало там товару без різних там підставочок або, наприклад, без гірлянд якихось, то все-таки буде погляд не так сильно людей падати саме на ваше місце, і швидше за все якась частина, яка би могла теоретично до вас людей підійти, вона, наприклад, або пройде, або не помітить, <laughs> або вже повернеться до вас трішки, скажімо так, пізніше, і, і ви будете просто, наприклад, втрачати час. Тому я би порекомендувала з власного досвіду все-таки не опускати момент з розстановкою, правильною розстановкою товару і з прикрашенням столу. Тому що для мене це, на мою думку, це важливо. Ще як варіант, коли ви розкладаєте стіл, відходьте в сторону, ніби як виглядач, як гість, щоб подивитися збоку на це. Тому що ми, коли розгляд... розкладаємо товар, все ж таки ми можемо думати, що це дуже класно, круто, воно все так, ну, лежить там все класно, непогано і все супер. А коли ми відходимо, <laughs> ми розуміємо, що, наприклад, якийсь товар затуляє інший, що якийсь товар перекриває інший. Наприклад, якісь, якщо ви робите, наприклад, якісь підвіски і так далі, я би також рекомендувала, мабуть, знову ж таки, з власного досвіду, якісь брати там підставки, щоб їх було видно. Чи, наприклад, якщо ми кладемо вироби, наприклад, на якісь такі підставки, що стоять саме на столі, тобто не підвищення, просто стоять, щоб воно гарненько було, то якісь також кольорові, які, наприклад, би виділялися на фоні скатертини, або, наприклад, знову ж таки, якщо у вас скатертина якась, яка виділяється, і самі прикраси виділяються на ній, це також супер. Тому що може бути таке, що через неправильно підібрану навіть скатертину все може просто зливатися. І як зблизька, так і здалеку тим більше. Тому тут все-таки варто звернути увагу на те, як ви прикрасите стіл.
Якщо ми беремо тему пакування товару, то я би все-таки не забула і не упустила б момент з тим, що все-таки варто хоча б закупити паперові пакети. Вони не сильно дорогі, дійсно, але все-таки в достатній кількості я би їх взяла з собою, тому що набагато зручніше <laughs> давати щось саме в пакетах і щоб людина несла це саме в пакеті, а не десь там в руках, чи намагалася запихнути там якісь інші пакети. Плюс, доволі таки, до речі, особисто з мого власного досвіду, непогано, коли ваш пакет якось відрізняється від інших. Особисто я використовую наліпки, я друкую наліпки і приклею їх на пакет. Наліпки я відмальовую сама, і вони відрізняються. Тобто у нас є пакет і доволі така в центрі не маленька наліпка, а така от, що буде видно на пакеті здалеку, якась така наліпка, яка відрізняється. І може бути таке, що от хтось у вас щось купить, буде йти з цим пакетом, і він вже, чи, наприклад, брендованим, але брендовані будуть подорожче. Я би все-таки, наприклад, спробувала купити пакетики паперові і на них щось наклеїти. Наприклад, наклейки, це буде дешевше, ніж брендовані для початку, хоча б так. Але коли буде людина йти з цим пакетом, і хтось може, наприклад, помітити, подивитися, о, там, класний пакет, і підійти, наприклад, чи спитати, чи вас знайти. І це один із хороших, таких чудових варіантів прорекламувати себе, скажімо так, навіть якщо ви поруч на даний момент з цією людиною не знаходитеся десь, а, наприклад, в іншому взагалі кінці залу. Якщо ми говоримо уже про заробіток з таких заходів, то тут варто розуміти, що, знову ж таки, це лотерея. Місце на такі ярмарки, на такі заходи, воно завжди платне. І е, воно різниця в залежності від самих заходів. На якихось заходах вам відразу в ціну входять і меблі, входять меблі, на деяких <laughs> заходах, на жаль, меблі не входять. Особисто я а, не реєструюся як учасник на заходи, де не входять меблі у вартість, де їх потрібно ще додатково оплачувати або шукати самому, тому що це зайві, по-перше, витрати, і е, якщо, наприклад, його самому шукати, це його потрібно думати, як доставити на місце. А, так як тут <laughs> ще треба думати, як доставити товар, який ви будете продавати, то це доволі таки незручно. Знову ж таки, заробіток. Для мене особисто вдалим являється той захід, де я змогла окупити місце, тобто заробити суму, яку я заплатила за місце, і плюс дорога, якщо це інше місто, проживання і ще плюс додаткові кошти. Для мене тоді ця ярмарка, цей захід, тоді я в плюс пішла. Якщо у мене суто місце або суто місце, наприклад, і дорога, я вважаю особисто для себе, що це я пішла в нуль. А, але були такі заходи, де, на жаль, місце або не окупалось даже, не окуплювалося точніше, воно майже не окуплювалося, там, наприклад, або окуплювалося суто місце, лише для мене ця ярмарка, <laughs> тоді я вважаю, що я пішла в мінус. Але це таке, це потрібно розуміти, що вам ніхто не гарантує, і ви самі собі не можете згарантувати того, чи ви будете в мінусі, чи підете в нуль, чи заробите щось. Тому тут потрібно бути готовим, що ви можете, наприклад, цілий день, якщо ярмарка один день, або, наприклад, два, просто просидіти і майже, наприклад, нічого не продати, або взагалі нічого не продати. І не завжди це залежить від того, і що у вас, наприклад, там не такий товар, чи, наприклад, поганий товар. Ні. Просто аудиторія, яка була там на заході, вона швидше за все прийшла не за цим товаром. Через це я з власного досвіду хотіла би сказати, що, наприклад, потрібно вибирати в першу чергу ярмарку за тим напрямом, який вони себе позиціонують, чи за тою темою, яку вони собі, себе позиціонують. Тому що саме, на жаль, через це, вибравши не ту ярмарку саме <laughs> за її напрямом, ту, тою тему, яку вони позиціонують, ви можете просто от саме піти в нуль чи в мінус. Тут не буде як якоїсь такої також вашої вини, на жаль. А, знову ж таки, якщо в загальному узагальнювати, а, ярмарка, якщо брати підготовку, це забирає доволі, насправді, може забрати багато часу, якщо ви працюєте одна чи один, або, наприклад, ви і ще хтось один, це важче. Звісно, якщо у вас працює декілька, це легше. Але все ж таки підготовка на ярмарку – це певний час, якщо ви щось саме виготовляєте руками. А, кожен місяць я навряд чи би їздила на ярмарку, хоча знаю таких людей, але це якщо ваше постійне заняття, і ви, це ваша, скажімо так, робота виготовляти ці речі, які ви продаєте, і приїжджати на ярмарку. Тоді, швидше за все, у вас буде час, можливість щось привезти на ту ярмарку. Тому що, знову ж таки, повернемося до того, що напівпустий стіл, на жаль, ну, краще не витрачати кошти на місце, якщо у вас, на жаль, не вистачає товару для того, щоб якось заповнити стіл.
Якщо ми ще беремо це як додатковий варіант заробітку, можливо, але знову ж таки пам'ятаємо, що це лотерея. Ви можете як заробити додатково, так і нічого не заробити взагалі і піти в мінус. Тут як варіант да, але це доволі таки непередбачуваний варіант і не гарантований варіант додаткового заробітку. Якщо ми беремо саме сторону популяризації або впізнаваності власних виробів, так, можливо, тому що на ярмарках дуже часто буває таке, що люди можуть вас хоч і нічого не купити, але вони підпишу, підписуються на ваші соцмережі, і вони, наприклад, з часом можуть у вас щось замовити. Або, наприклад, слідкувати і прийти на якусь наступну ярмарку, де ви будете. Оце е, прям ну, найбільш такий гарантований е, плюс із ярмарок. Е, я, із ярмарків це те, що а, все-таки великий шанс того, що ви хоч невелику кількість, але якусь частину людей можете додати в свої соцмережі, і е, які, ймовірно, у вас можуть з часом щось купувати, замовляти і так далі. Узагальню, якщо робити узагальнення, то спробувати ярмарку, якщо ви творча людина, варто. Просто я би розпочинала з ярмарок, які тривають один день, які не є прям суто-суто тематичними, і як захід, який відбувається перед якимись святами. Наприклад, Великодні свята або, наприклад, от Різдвяні свята. Я взагалі би вибрала навіть ось таку ярмарку саме перед Різдвяними святами, коли люди йдуть навіть суто на ярмарку більше, ніж на якісь заходи, для того, щоб купити якісь подарунки, які виділяються. То, е, якщо ми беремо свої вироби, е, підлаштовуйте все-таки якусь хоча б частину під період, в якому відбувається ярмарок, або від, якщо це тематика, під тематику заходу, під якісь, наприклад, свята, якщо це перед святами. Тут все-таки краще це підлаштувати. Наступне, зверніть увагу, знову ж таки, як ми говорили, на оформлення столу. Це важливо. Ось. І <laughs> останнє, не варто засмучуватися, якщо ви, наприклад, нічого навіть не продасте, або продасте дуже мало і підете, наприклад, або в мінус, або в нуль. Взагалі, тому що, знову ж таки, вертаємося до того, що ярмарка – це лотерея. Ми не можемо, і вам ніхто не зможе нічого гарантувати на таких заходах. Тому узагальнюю, якщо прям коротко ще раз все узагальнити, спробувати варто. Обдумати і підготуватися до цього також варто так, до, так доволі таки добре, а не просто, наприклад, приїхати і надіятися на, що вам пощастить. Правильно обдумайте, чи підходить вам ця ярмарка, чи ні.
І ні в якому разі не засмучуйтеся, якщо щось не вдалося. Тому що у вас може бути одна ярмарка мега-мега якась успішна просто, де ви просто пішли у великий плюс, а інший раз, наприклад, не дуже вдала. І це буває. Тому ні в якому разі не засмучуйтеся, ні в якому разі не думайте, що ваші товари якісь погані, через це не купили. Можливо, для когось може це бути поштовхом покращити якість товарів. Тоді так. Але казати <laughs> собі, що більше не буду цим займатися, що це нікому не потрібне, тому що його не купили на цій ярмарці, ні, не варто. Тому що, знову ж таки, ж, якщо у вас нічого не купили, це не гарантія того, що те, що ви робите, це не ваше, і потрібно припинити цим займатися. Швидше за все, просто вашої аудиторії на ваш е, товар, на те, що ви робите, могло просто на цьому заході не бути. Тому що буває так, що, наприклад, ваша аудиторія в Інстаграмі, чи ваша аудиторія прийде, наприклад, на іншу ярмарку. Тому що ви переглянете ярмарки і, наприклад, ви будете бачити, що якась тема ярмарки більше підходить вам, чи якась інша ярмарка більше вам підходить, а ви там дізналися про неї пізніше. Тому ні в якому разі, щоб не було, не потрібно засмучуватися, якщо захід не дуже був вдалий для вас. Ну і на кінець хочеться а, попросити вас написати свій досвід в ярмарках, а як він у вас пройшов. Можливо, ви щось також би підказали з власного досвіду тим, хто хоче на ярмарку чи збирається туди. Була б дуже вдячна.